У вас нема тормозної жидкості? Про запас може трохи навіть.
Міша, в тебе ми її заміняємо.
Люди посмеялись, сказали, что да никто не
А що воно лопнуло чи що?
Сказали, что не влезет. Лучше забирать. А, и его. Заберешь пакетик. Дима.
Там ему Надя передала.
Калошина нужна?
Очень смешно.
Событий Рома вообще.
Сейчас оденьте.
Вже вся ваша робота зафіксирована.
Ваня, на,
Родя, ти мені який бронежилет?
Ні, це інженер. Чекай, чекай, це інженер.
Що, Боня, не вбили?
Потім Давай, є? Паша є. Там що?
Родя, ну
Паш.
Треба чи на це, я не знаю. Я не знаю, чи удобно, коли магазини під мишками, але з другої сторони магазини.
Магазини перечепити треба буде сюди, дивися. Блядь, блядь.
Ні, там.
Ні, не розстібається.
Воно розстібається, але там такі кнопки, що зараз ви пацани туди.
Коротше, диви. Магазини перечіпиш сюди, во. Аж сюди ближче, щоб він впереді був. А гранату перечіпиш назад. Все. Поняв? Тому що тобі магазин треба буде раніше достати, що
І тут ще. Тут ще от теж вона каже, ще можна два магазини поставити.
тут ще можеш, блядь.
Вот ще карман.
Це для бистрої зміни, тако коли
Можеш собі туди.
Да.
кидаєш бігом, розгружаєшся.
Да, тут аптечку піддячу сюди.
Та в мене в прикладі можна цю.
Перев'язочний пакет.
Ну і тут.
Два влупив пакета перев'язочних пішов.
Треба, не треба спереді провішав десь там.
Може, комусь пригодиться, не дай Богу.
Не дай Бог.
Сюди пачки з патронами можеш ставити.
Да.
Раз.
Плашки ці.
Пачки, вони ж тут в картонних пачках.
Бач.
Поставив все, ззаді що там? Ззаді просто плита.
Ну, ззаді то плита, ну ззаді та ж сама система, що хочеш, то і чіпляй собі.
Ні, ну да, начіпляв собі. Короче, ти мені пояснив, що надо
А на гранати, наоборот, під мишку.
назад, да?
Так, раз, два і стало. Що чекаєш? Що там, що окремо стоїть?
Що там таке?
Що?
Та що казати?
Так, так.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чуть-чуть поплотніше, що можна. Ми так вже. О, нормально, нормально. Еще чуть-чуть кажется.
А де 11? Ти свій не брав, Паш? А, молодець.
Ага.
Жук. Казав, що вийдеш в ньому.
Все, так.
Вийшов, бо приїхала жінка.
Так, а ну дай добро.
Все.
Так.
В першу чергу дуже велика вдячність нашим кам'янчанам за те, що не забуваються за своїх громадянин, які несуть службу військової частини В-2233, 7-й територіальний батальйон охорони, який на даний час завтра відправляється на Донецьку область по виконанню місії охорони та оборони території України.
Ми вдячні за цю підтримку. Вже до нас приїжджає неодноразово ця машина, приїжджає Роман, В'ячеслав, інші хлопці. Ми дуже їм вдячні за цю підтримку кам'янчанам, тому що влада на даний момент не має змоги забезпечити нас цим всім необхідним, так як самі люди розуміють, що Збройні сили були зруйновані вщент. В армії на даний момент відсутні майже все. Все складалося частичками, розпаковувались склади, щоб забезпечити чим-небудь військовослужбовців, щоб вони могли нести військову службу. В даний момент нам кам'янчани підвезли
Вова, я не забуду, давай. Так, ти що, женеш машину?
11 бронежилетів, сьогодні привезли, води привезли, сварочний апарат, болгарку, лампи паяльні, які нам дуже також там необхідні. Ми дуже вдячні нашому місту, району, всім людям, які не байдужі до цього всього, віднеслися до цього всього, скажімо так, з душевною підтримкою, моральною підтримкою.
Блядь, а на цей газон ми не можемо закинути?
Нам дуже це важливо. Ми раді, що за нас люди вболівають, переживають, так само, як і ми за них.
Та вон ще з Кам'янця хлопці привозили.
Ми готові нести військову службу, обороняти свою землю, тому що всіх є сім'ї, рідні, близькі.
Нагазована. А що, блядь, з тим газоном?
І ніхто не хоче, щоб у нас вдома хтось керував, командував чужий.
А? Ой, еталон.
Ми будемо боротися за свою землю, за свою країну. Я вдячний іменно від свого імені, я дуже вдячний.
Дякую.
Великий вам уклін, кам'янчани. Дякую вам. Я дякую від всіх кам'янчан, які перебувають тут на службі. Нас тут майже 80 чоловік, всі з міста Кам'янець-Подільськ, з району. Ми тут всі дружно тримаємося один одного, вболіваємо, допомагаємо, в кого немає, віддаємо. Бо є таке, що людям другі там люди допомагають, з підприємств багато там привозять теж там бронежилети, каски, одежду, форму. Ну, ми міняємося. В кого є по два бронежилети, той віддає товаришу по службі. Дякую вам. Слава героям!
Давай, тебе удачи. Будем звонить, ребят.
Подякував.
І ви не пропадайте.
Родіон, Паша, до вас двоїх обращаюсь.
Що таке?
Не знаю.
Не знають, ага.
Не знаю.
Так, як відправляємо, так Не вспієте кліпнути, як ми вже будемо.
Оба!
Або ми в вас, або ви в нас, називається.
Тільки так і більше ні по-другому, ні по-інакшому.
Хто такий самий?
Обвісити його броніком і на платформу.
Давай, Вань.
Все.
Більше ти броніками і на платформу.
В следующий раз цитрусовые.
І я
Прямо туди, да?
буду патрулювати Жигулем. Ну все, хай доїжджає, нам то що там. Хорошо, давай. А, ну зараз. Ти будь готов, щоб телефон був включений, сьогодні вроді вночі набрав, що Я тільки дзвоню і це сам.
Це я вже кажу, копійку варити.